Задум такий: Творець нас просуває до розвитку. Ніхто не обіцяв, що цей розвиток буде приємним. Але якщо ми йдемо методикою кабали, то цей розвиток насправді стає для нас приємним. Ми змінюємо своє ставлення до будь-яких станів, до всього, що відбувається. Коли ми знаємо, звідки і куди все йде, то від нас уже зникає частково ось це приховання і ось це невідоме, яке нас лякає. Коли ми знаходимося у своїй бульбашці, просто закриті в ній, коли ми не бачимо далі власного носу, ми намагаємося розібратися, що навколо відбувається, і не можемо розібратися. Це все створює невідомість, напруження, хаос, це те, що нас лякає. А якщо ми йдемо шляхом кабали, то ми розуміємо поступово все більше і більше, звідки і куди все рухається, і для чого посилається нам кожен стан. І більше того, ми можемо займатися в групі, де ми практично можемо щоденно, інтенсивно змінювати своє ставлення, свої бажання, виправляти їх, змінювати своє сприйняття. І чим більше ми цим займаємося, тим більше ми можемо відслідковувати всередині себе ці стани, кожен із них можна використовувати для духовного розвитку, духовного підйому. А для чого вся ця мета війни? Уявіть, що це тільки для того, щоб народ, щоб люди між собою правильно об'єдналися у правильному образі, що називається виконувати закон «Полюби ближнього свого як самого себе». Це головний закон природи. І в цей закон природи входять всі решта законів, які тільки можна уявити. Усе рухається навколо цього полюсу. Полюби ближнього як самого себе.